Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст, Сірий, натисніть на паузу та виконайте завдання. Другому завданню необхідно списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви або апостроф. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. До нашого містечка приїхав театр. Орфограма театр це словникове слово, його треба запам'ятати або перевіряти за словником. Пишеться з літерою Е. З цього дня я став помічати біля річки хлопчину років дев'яти, мого ровесника. З цього, щоб правильно написати це слово, потрібно пригадати, що буквосполучення м'який знак О використовується для позначення м'якості попереднього приголосного перед О. Ц у нас пом'якшений, значить, треба писати перед О м'який знак. З цього. Пригадуємо правило: Прийменники із займенником пишеться окремо. Дев'ять. Апостроф пишеться перед буквами Я, Ю, Є, Ї після губних Б, П, п В, М, Ф. Дев'ять пишемо з апострофом. Звали його Юра Сем. З великої літери пишуться імена людей. І іменники чоловічого роду з основою на м'який приголосний, в орудному відмінку однини мають закінчення м ем. «Юрас» – Основа закінчується на м'який приголосний, значить, орудний відмінок буде Юрасем. Він сидів у прив'язаному човні і легенько розхитував його, спостерігаючи, як м'які хвилі котяться у різнобіч по тихій річковій гледінні. Сидів. Mm. Щоб перевірити, яку букву «і» писати в ненаголошеному складі, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Сидів, сидячи. Прив'язаному. Апостроф пишеться перед яю її після губних Б, П, В, М, Ф. Легенько. Орфограма на ненаголошених «е» ЕІ у корені слова. Для того, щоб перевірити, яку літеру треба записати, змінюємо слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошений. Легенько, легко, розхитував. Префікси роз-без завжди пишуться з літерою З, м'які. Апостроф пишеться перед яю її після губних б, п, в, М, Ф. Котяться. У дієсловах ми вимовляємо ця, але пишемо «ця». що роблять, котяться. Ці хвилі колесали табун гусей. Щоб перевірити, яку букву Ечеї писати в ненаголошеному складі кореня, змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Колесали колиска. В третьому завданні необхідно позначити, хто є головним персонажем тексту. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо А. Юрко. Б. Оповідач. В сірий. Правильна відповідь оповідач. В четвертому завданні необхідно пронумерувати події з тексту в правильній послідовності. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Гусак злякався, хлопчики познайомилися, мама дозволила сірий радів. Перша подія це хлопчик. Познайомилися. Друга подія мама дозволила. Третя. Гусак злякався. Четверта сірий радів. В п'ятому завданні необхідно підкреслити в поданому реченні слова вжиті в переносному значенні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Щоб виконати правильно це завдання, нам потрібно пригадати, що таке переносне значення дієслова. Це коли дія живого предмета переноситься на неживий. Ми маємо таке речення він сидів у прив'язаному човні і легенько розхитував його, спостерігаючи, як м'які хвилі, котяться у різнобіч по тихій річковій гладіні. В переносному значенні у нас тут в житті діє слова такі які котяться тихі. Шосте завдання. З'єднай слово з його звуковою схемою. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Слово ЮРАсь. Літера Ю стоїть на початку слова, значить, вона позначає два звуки. Й – У, Р. Твердий, А С, м'який. М'який знак це буква, але не звук. Пом'якшує попередній приголосний. Це у нас буде друга схема. Сьоме завдання. Познач речення з однорідними членами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб правильно виконати це завдання, нам необхідно пригадати, що однорідні члени речення відповідають на одне питання, належать до одного слова в реченні. Є одним членом речення і відноситься до однієї частини мови. Перше речення. Нарешті на сцені з'явилася жінка у квітучій хусті. Немає у нас таких слів, які б відповідали вимогам, про які ми говорили. Друге речення. Одного разу Юрас підійшов до мене і попросив гусака для ролі в театрі. Юрась, що зробив, підійшов. Юрась, що зробив, попросив. Це у нас однорідні присудки. Значить, це буде варіант Б. Восьме завдання. Підкресли займенники в поданому реченні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все, давайте пригадаємо, що таке займенник. Займенник це частина мови, яка вказує на предмет, не називає його, і відповідає на питання хто що. До першої особи відносяться займенники я-ми, до другої особи ти ви, до третьої особи він, вона, воно, вони. Дивимося, де у нас будуть займенники. Я. Його. В дев'ятому завданні вам необхідно поміркувати, чи віддав би, чи віддала б ти свого улюбленця зіграти роль у театрі. Поясни чому. Напиши про це текст із трьох-чотирьох речень. Я бажаю вам творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!